Сьогодні у Тетяни іспит. І вчора Дмитро задав мені питання, на яке чомусь мені було важко відповісти, а про що проєкт з Тетяною. Що я хотів показати, коли народилася ідея цього проєкту. У мене багато думок і багато різних ідей було теорії на початку. Але тепер я розумію, що в принципі, от сьогодні зранку, проєкт – це про підтримку.
Ну, тут зараз цей челік здрисне, і я займу крайнє ліве положення. Займаємо крайнє ліве. Переходимо на другу передачу. То есть з горкою проблема тільки в тому, що я одриваю зчеплення, і все. Если я не оторву, то я здам.
Е, Та не в плані, дивись, ти не відриваєш щеплення, просто у тебе так, у тебе нога дергається.
Я знаю, Саш.
Ти не встигаєш газ додати.
У мене нога часто дергається, я не знаю, як з цим боротися.
Та ні, як розслабся. Послухай. Ну, як буде, так буде.
Чи коли я просто на схили, м, типу, заїжджала, я просто відпускала зчеплення, нажимала газ, і воно у мене саме все якось.
Так і роби. От просто, як ти рушаєш, як ти рушаєш на рівні?
То есть я одновременно отпускаю сцеплення, нажимаю газ.
Да. Да.
Так, у нас ще нема, но ми готовимося. Про всяк випадок. Тому що коли я жду, поки я доведу те зчеплення до вібрації, боже, Саша, у мене, у мене в голові всі погані мислі прокручуються за секунду.
Хорошо, роби. Тоді роби, як завжди.
От помниш, ти мені казав про вещи, ти навіть не думала, що це старт під горку, і ти стартанула.
Угу.
Коли я не замічала, що там схили,
Так.
а тоді я, виходить, за сім-вісім секунд це роблю, чи як, Саш?
Ні, коли зелений загориться.
А, тоді я зразу, зразу це роблю, коли загориться зелений.
Ну, там же ще, почекай, Таня, ну попереду ж можуть бути автомобілі.
Там попереду ще будуть челіки. Да, Саша?
От вони поїхали, тоді ти робиш.
Да.
Е, про підтримку, про любов, про такі, про такі речі, які не про іспит. Але іспит е, на посвідчення водія, іспит в університеті, в школі, він показує, хто, хто з тобою поруч.
Бо все інше я сто відсотків зроблю, я це пам'ятаю, я не нервую, ти мене, от розговори мене з тобою, от він мене от в цій ситуації дуже сильно розслабив. Я чувствую, що я ніби общаюсь як зі своїм другом, і мені хорошо.
Автоінструктор і психолог професійний. Е, Вони допомагають людям е, дійсно швидко навчитись і з першого разу здавати іспити.
Впевнена у цьому, що з психологом водіння і з якісним, терплячим, таким приймаючим, теплим автоінструктором, як Саша, звичайно, це буде працювати набагато швидше і ефективніше.
Ти рада, що ти йдеш на іспит сьогодні?
Саша, мене піздець як трусить, я тобі чесно скажу.
Чого? Ти рада?
Мені кажеться, я дітей буду рожати, я менше буду волноватися, чим сьогодні.
Посек... Ти рада чи ні? Я ж про радість.
Конечно, рада, потому що я... Це психологічний блок, який я довго не могла перебороти в собі.
Який? Саме сходити на іспит?
Сходить на іспит, потому що, знаєш, я це представлю... О, зараз там буде червоний все. Далі зупиняємося. Це нейтраль.
Та, нейтраль.
Все. І ждемо, чилим, відпочиваємо. Тому що, чесно, Саш, воно, коли ти довго щось не можеш добитися, от коли всякі теоретичні штуки, вони мені даються легко, на раз-два. Я можу вірш Ліни Костенко проглянути два рази і запомнити. І розказати тут же, получить дванадцять балів. Я багато можу аналізувати інфи, всякі теорії, от я це багато можу. А тут перша ситуація в житті, де мені треба управляти руками, ногами і головою. І при цьому всьому слідити за дорожньою обстановкою. Спортом я ніяким професійно не займалась.
І ти зависла трохи.
І у мене случився ерор чотириста чотири, по-перше, як людина, яка багато чого добивається в житті, цього добитися не може.
Ми там, не знаю, як батьки хочемо дітям це купити, то купити, ніби проявляючи любов, а насправді дітям потрібна ось така увага і підтримка. Зателефонувати і сказати там: доня, незалежно від того, що у тебе буде на іспиті, ти залишишся для мене донечкою і такою класною, крутою і так далі.
Психологічний блок – це е, страх на рівні психології, це, це, це якийсь просто інстинкт.
Страх чого? Що е, все виходить, а в цьому...
Що у мене все виходить, а в цьому не виходить. Але ти знаєш, водіння – це не ігра на скрипки. Мені це дуже потрібно, я знаю, для чого мені це потрібно. У мене є, скажімо так, це те, без чого можна обійтись.
А ігра на скрипки ти що? Хобі?
Ну, типу, я вірші пишу, без цього можна обійтись.
Угу. І що допомогло тобі побороти цей блок? Або бо... як ти бореш його?
Саша сказав, ти в четвер йдеш на іспит і все. І я розумію, що, блін, скільки можна відкладувати, або щас, або ніколи. Тому що якщо я буду вічно відкладувати, дивитися, як другі люди здають на посвідчення, а я не здаю. Це була програма чисто догнать до іспита. А Саша каже, що я ще багатьох нюансів не знаю, які в ідеалі я би знала. Я би до Саші, я би ще до нього приїхала, забронірувала час. Я дивлюсь, як наші клубники здають на посвідчення знак. Знак. От на мене двоякі відчуття: з одного боку гордість за наших клубників, а з другого боку, ніби, от, знаєш, ніби думаю, Таня, бляха, та ти стільки всього в житті добилась, чого ти цього добитися не можеш? Я не розумію.
Тобто людина, по-твоєму, по, по-твоєму людина, якщо вона успішна в одному, вона повинна бути успішною в іншому.
Чого ти не можеш перебороти свій страх і просто піти туди?
Кожна людина хоче, щоб її, там, не знаю, цінували, любили, підтримували. І ось в такі критичні моменти якраз і проявляється, а хто поруч.
Я часто чула про себе фразу «талантлива людина, талантлива в усьому». Типу, що в тебе все получиться і так далі. Мені це навіть мої родителі говорили, які мені регулярно...
Праворуч. Ні, я не про тебе зараз, а про інших.
Да.
Ти думаєш, що якщо людина е, успішна в усьому, у неї успішно виходить і все інше.
Нет.
Тобто, якщо класний боксер, він буде гарно грати в теніс.
Ні.
Так, а чого ти тоді переносиш це на себе?
Знак. Потому що це для мене важливо, мені важливо добиватись успіху в даній сфері.
Третє.
Мені це важливо, це для мого життя.
Тобто, можна, можна запитання?
Життєва потреба?
Бажа, бажання бути успішною тут швидко заважало тобі вчитися?
Да, однозначно. І ще папа підганяв дуже сильно мене, прям дуже сильно.
Ліворуч. Ліворуч.
Да. От мене прям, знаєш, мене це дуже сильно блокувало, мене це прям, мене труханило від цього всього діла.
Хорошо. То сьогодні ти рада, що ти йдеш на іспит?
Я рада, але я дуже чесно боюсь провала.
Ти... Ні, стоп, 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 стоп. Ти рада чи ні? У тебе є радість?
У мене є страх.
Страх чого?
Завалиться.
І що?
Опозориться перед топовим преподом Сашей.
Послухай, е, ти переді мною...
Е, що Саша сили вкладав, а я ніхера не зробила.
Таня, ну дивись, ми з тобою розмовляємо, а ти опять про це говориш.
Я знаю, Саш. Ну, ти мені сказав, що твоє ставлення до мене не поміняється.
Таня, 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 Таня.
Все, ми можемо їхати. А, ні, все, ждем, ждем, ждем.
Таня, ти рада, що ти йдеш на іспит чи ні?
Да, да.
Хорошо, все. На цьому поставимо крапку.
Про Сашу.
Угу.
Е, Як ти гадаєш, він е, витримав цей проект?
Я думаю, йому було складно, але він витримав. Так. І я думаю, що це для нього також великий зріст, тому що, не дивлячись на усі складності, він справився зі своєю задачею.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Навик координації рук і ніг – це багаторазове повторення правильних дій.
Угу. Знак.
Спочатку в ідеальних умовах, там площадка або десь місце, де нікого немає.
Угу. Угу.
Потім там невеличкі горки, потім е- серйозні горки і так далі, і так далі. Тобто це просто навик, який формується. Но ти е, глохнеш е, в більшості випадків із-за свого стресу і страху, а не з-за того, що ти там...
Да. І в мене нога дергається ліва.
Да, просто вона фізично, фізично не витримує цього навантаження, перенапруження, тобто напружується все тіло.
Да.
Але з цим можна працювати, і якщо ти розслабишся, якщо ти відчуєш кожну свою дію, у тебе зразу все піде.
Угу. Угу. Да, Саш.
Боже, я себе чувствувала на уровні говна. Я так нила в клубі, як, наверное, ще ніхто не нив.
Ти горда за себе, що ти дійшла до цього?
Конечно, конечно, Саш. Я горда, що я з тобою займаюся, що я стільки всього пробую. Ти мене дуже мотивуєш.
Ти горда, твої дії е, тебе надихають?
Да, да.
Да.
Конечно, Саш.
Незалежно від того, я є чи немає. То ти.
Конечно, Саш. Конечно, надихають.
Ми про тебе.
Я стільки пробую, стільки стараюсь. Мені багато людей, от багато хто в моїх колективах раніше, де я була, кажуть: "Таня, ти сама умна". Я кажу: "Ні, я не сама умна, я сама цілеустремленна". Я пиздец, яка цілеустремленна.
Хотілося б, щоб у Тані було більше людей поруч, які її цінують, поважають. Просто хвалять за те, що вона там, не знаю, е, от така є, і вона крута для того чоловіка, для батьків, що вони не тільки гордяться нею, десь там з сусідами, з друзями, знайомими, кажуть, яка у мене там донька чи син. А щоб е, вони їй в обличчя це говорили, коли вона поруч, тому що сьогодні життя коротке і цінувати моменти потрібно ті, які є. Кажи, я молодець.
Я молодець, Саш.
Бо з фури роз'їхалась і руками навіть не чіп... не дьорнула. Чи ти навіть не бачила її?
Я дивилась чітко прямо в одну точку.
Молодець. Хорошо. На перехресті прямо.
Да, Саш. А якщо я вискочу на мигаючий зелений на горці, це буде одна помилка?
На мігаючий зелений дозволяється проїжджати перехрестя, правила дорожнього руху це не забороняють.
Да. А, тоді окей. Я просто постараюсь бігом по режиму вжух з'їбатися з того. Погана стратегія, конечно. Так, сейчас.
Про тут і зараз.
Угу.
Коли ми створювали клуб, теж не було такої одної якоїсь глобальної, але з цього ідеї, але сьогодні розумію, що клуб то про підтримку, то такі самі водії-початківці або учні збираються в одному місці і один одного підтримують вже більше, ніж іноді ми з Сергієм Нагорним і з усією нашою командою. Що треба сказати?
Я молодець, знак.
Так, круто. Все вистояла, вичекала, тобто на іспиті ти не поспішаєш, все розслаблено. Е, твоє завдання показати, що ти бачиш інших учасників дорожнього руху, що все безпечно і ти готова до виконання маневру. І на іспиті бажано посміхатися.
Конечно, Саш.
Пішоходам, собі і всім іншим.
Угу. Да. Я як Вже як вспоминаю, як я це пішоходів називала за це время, то котики, то зайчики, то супермодель по-українськи.
Бути, бути розслабленою.
Ну іде так дефілірує, там така вулиця, от на сільську похожа якусь. Я така кажу: "Супермодель по-українськи".
Так.
Саша, після того всього стресу я настільки похудала, що мені вже і на супермодель по-українськи можна. То що я стресанула, так піздець. Я на автодромі в туалет схожу, бо я, блядь, я коли нервничаю, я в туалет дуже часто хочу.
Підтримувати, допомагати один одному. Е, як кажуть в бізнесі, один плюс один то не є два, то завжди три, п'ять, десять. Тобто синергія працює. Коли ти підтримуєш людину, коли ти підтримуєш інших більше, ніж себе, потім до тебе повертається набагато більше всього.
Я би хотіла вірити, що Таня все ж таки ще продовжить своє навчання водінню, хоча б візьме ще декілька уроків і буде водієм, буде водити.
А, тут квадрат, трикутнички, і я чекаю.
Там праворуч треба ще заїхати спочатку в свою смугу.
А, це типа...
Це смуга прямо, а ота праворуч.
Угу.
Вон.
Ага. А, це типа я об'їзд цей...
Заїжджай туди. За...
А тут я...
За... Заїжджай праворуч. Ти праворуч їдеш.
Угу. А тут об'їзд перешкоди я застосовую?
Не, не спіши, ні, не застосовуєш.
Так.
Тут цей, не спіши. І тепер тобі треба... Тань, пам'ятаєш, що треба тут зробити?
Да.
На, на перехресті прямо.
Да. На перехресті прямо.
То що треба зробити?
Е, смугу поміняти.
Смугу поміняти.
Да.
Давай, газ, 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 Таня, міняй смугу. Ти забула чи, чи, чи як?
I remember.
Підтримуйте своїх друзів, підтримуйте своїх близьких. Якщо хтось у вас сьогодні йде на іспит, то скажіть, що незалежно від того, як він складе цей іспит, все одно ви залишитесь разом, будете любити один одного і так далі.
Моя формула от депресії – це секс, поезія і шоколад. Знак.
Одновременно
Боже, если одновременно... Да, Саша, можно и одновременно?
на світлофорі праворуч.
Да.
Хочеться дати пораду, що якщо у вас немає підтримки, або всі ці чекають від вас тільки результату і скласти іспит, наприклад, на посвідчення водія з першого разу, то краще не казати, що ви сьогодні йдете на іспит.
Просто не кажіть нікому, сходіть, а потім, не знаю, покажіть, що ви досягли. Або не складете, у вас не буде цього відчуття, що ви комусь щось винні, ще щось. Не складете, складете другий раз, третій.
Тут виїзди, заїзди.
Ти заспокоїлась перед іспитом?
Да, Саш, спасибо тобі за це велике.
Хорошо?
Мені зараз дуже...
Ти готова?
Конечно, Саша. Так, одинадцять секунд. Я нормально, в принципі, встигаю. Знак.
Сьогодні Таня вже не буде ніколи такою, як інш, як раніше. Після іспиту вона зміниться. Взагалі її водіння це змінило. Якби ти йшла на іспит, яку б ти собі пораду дала? Ще раз.
Що просто представить, що це Саша ще одного дружбана или подругу позвав. Що просто ми кудись їдемо, це не екзамен, я просто в розслабленому стані це все роблю, знак. І мені хорошо, я кайфую від їзди, мені це подобається, і я приходжу за тим, що я давним-давно заслужила.
А хто управляє іспитом, ти чи екзаменатор?
Конечно, я, потому що,
Хорошо. Тоді йдемо на іспит.
конечно, йдемо.
В чому успіх багатьох вчителів? Хтось каже в професіоналізмі, підході до клієнта, хтось ще щось. А я скажу, якщо от цей проєкт дивляться інструктори, вчителі, успіх будь-якого інструктора або вчителя просто в умінні похвалити людину за старання і за ті зусилля, яка вона, які вона прикладає до навчання. А я чекаю Тетяну, і скоро ми дізнаємось, як вона складе іспит.